Легковий автомобіль для 15-го окремого мотопіхотного батальйону. Сьогодні його від фонду Павловського отримали військові для виконання бойових завдань. Звідки взяли авто і хто його ремонтував, дивіться далі.
Це Volkswagen Passat 97-го року випуску. Впродовж 4 місяців його безкоштовно ремонтували волонтери. Всього в машину вклали близько 20 тисяч гривень.
Это таможенный конфискат. Там, юстиция, передавала юстиция таможенный конфискат. То есть в определенное время они были конфискованы на таможне с какие-то нарушения там закона. Они проходили процедуру продажи, видно, первый раз продажа, второй раз продажа, это такая процедура. Они их не продали, и потом отдают безоплатне користування.
Фонд Павловського влітку дав автомобіль начальнику обласного управління молоді та спорту Дмитру Лантушенку. За його словами, на ремонт. У цей час машина була в особистому користуванні чиновника.
Був замінений в салон автомобіля, був полагоджений двигун, замінені стойки. От бачите, сьогодні автомобіль, ну, не в ідеальному стані, проте придатним для експлуатації. Ми передаємо військовій частині.
Це легковий автомобіль, перший автомобіль, який передався з фонду, тобто іменно легковий автомобіль. Тому що, ще раз повторюсь, виконання завдань – це не тільки бойові завдання і вантажні автомобілі там, спеціального призначення, це також відрядження, це також доставка і хворих, просто військовослужбовців, які потребують, тобто, переміщення військовослужбовців на якусь відстань і швидко. Так що я думаю, що вона буде на всі 100% використовувати в частині.
Ось такі чотири автомобілі фонд Павловського надав 15-му батальйону 3 роки тому. Орієнтовно через місяць вони разом із «Фольксвагеном» відправляться на схід. Анна Книж, Сергій Мілевський. На часі новини.